Мої вітання. Ви дивитеся новини на дванадцятому каналі. Наша команда вже традиційно підготувала для вас найважливішу інформацію про події на передовій, а також на Волині. З вами у студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. Волинь серед регіонів, де найбільше чоловіків втекли за кордон. За багаття на своїй землі отримав три тисячі штрафу. На Волині за тиждень п'ять смертей від ковіду. Почну, як завжди, з позитивних новин. Понад сто шістдесят п'ять тисяч, саме стільки вбивці із Росії вже ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла сімсот путінських орків. Брухтом стали п'ять танків, шістнадцять бойових броньованих машин, дев'ять артсистем і ще багато всілякої техніки окупантів. І на продовження теми прикордонна аеророзвідка виявила ворожий взводний опорний пункт на Куп'янському напрямку. У результаті злагоджених дій пункт із боєкомплектом окупантів було знищено. Маємо хороші новини із окупованої Нової Каховки на Херсонщині. Там вибухнула автівка, загинув колаборант Сергій Москаленко. У травні дві тисячі двадцять другого Сергій Москаленко почав працювати на росіян і доносив на місцевих військових, активістів, правоохоронців. Згодом він зайняв посаду начальника СІЗО в Новокаховському відділі поліції. Епіцентром бойових дій залишається Бахмут. Російські окупанти продовжують вести наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Протягом минулої доби наші відбили шістдесят дев'ять атак противника на зазначених напрямках, йдеться у ранковому зведенні Генштабу двадцятого березня. Тим часом захист фортеці Бахмут триває. Наші відбили чергову атаку ворога і відправили до пекла чотирнадцять окупантів. Загони Пе Ве Ка «Вагнер» планували непомітно наблизитися до опорних пунктів та прорвати рубіж оборони. Проте натомість відчули зосереджений вогонь від наших захисників. Цілу ніч росіяни били по Донеччині. Там пошкоджені приватні будинки, багатоповерхівки, господарські споруди та лінії електропередач. Є поранені. У вогні і Харківщина. Ворог продовжує обстрілювати прикордонні населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів області. Обійшлося, на щастя, без постраждалих. Українські військові на лінії зіткнення ведуть бої з російськими окупантами. Смертельна аварія трапилася цими вихідними неподалік Луцька. У неділю дев'ятнадцятого березня на автодорозі в селі Прилуцьке збили шістдесятитрирічну жінку. сорокашестирічний лучанин, керуючий автомобілем Кіа Соренто, наїхав на пішохідку, яка була на проїжджій частині. Жінка загинула на місці події. Водій, зазначають у поліції, був тверезим. Його автомобіль вилучили, триває слідство.
На Волині росте кількість хворих на ковід. За минулий тиждень кількість інфікованих у Волинській області зросла на двадцять три відсотки у порівнянні з попереднім тижнем. З тринадцятого по дев'ятнадцяте березня на Волині зареєстрували п'ятсот сімдесят три випадки захворювання коронавірусом. Серед них дев'яносто шість у дітей, двадцять шість у медичних працівників. Найбільше додалося хворих у Луцькому районі – двісті сорок п'ять. За тиждень також сталося п'ять летальних випадків унаслідок хвороби, три з них у Луцькому районі, два у Володимирському. Як повідомили у Центрі контролю та профілактики хвороб, усі померлі мали хронічні супутні захворювання. Палив вогнище, отримав штраф. У неділю дев'ятнадцятого березня на території Луцького району працівники Державної екоінспекції України провели профілактичний рейд задля недопущення пожеж у природних екосистемах. Під час рейду у місті Ківерці отримали повідомлення про багаття біля самосіву. Попри те, що вогнище чоловік палив на власній земельній ділянці, на нього склали протокол та виписали штраф – три тисячі шістдесят гривень. Вогонь змусили загасити, а правопорушнику пояснили, що продукти горіння сухої рослинності створюють загрозу для здоров'я людей та пожежної безпеки екосистем. Не перемикайтеся, і вже за мить ви побачите про таке. Не доїхала до лікарні. На Волині жінка народила в автомобілі. Луцьк отримає двісті тонн солі від американських партнерів. Волонтер робить потужні павербанки, витримують удар об голову москаля. Витримує удар об голову москаля. Луцький волонтер власноруч створює потужні павербанки та передає військовим на фронт. Така зарядна станція, як розповідає сам чоловік, унікальна, адже не боїться ні води, ні сильних, ні сильних ударів об землю. Та й коштує в рази дешевше, ніж магазинні аналоги. Як лучанин почав виготовляти такі потрібні нині пристрої та що планує на майбутнє, дізнавався наш Дмитро Сопронюк.
Корпус йде з профільної труби металевої, повністю алюміній, заварюється аргоном, робиться кріплення для ременя. Далі оце все буде з'єднуватись
Волонтер Олег Бондарук показує заготовки для свого майбутнього павербанка на фронт.
і вставлятись.
Подібних за час Великої війни він зробив більше десятка. Має освіту радіотехніка, але серйозно цим не займався. На хліб заробляв виготовленням меблів, а після російського вторгнення почав волонтерити. Коли ж вільного часу побільшало, почав робити зарядні станції.
От дзвонять військові, каже, дай ну, таку штуку, треба нам заряджати. Е, і зараз, ну, з волонтерської діяльності трошки лишився час, зараз більше часу, е, менше волонтеркою займається, і можу от таку штуку робити.
Робив зарядні станції і різної форми, і різної потужності. Цей, до прикладу, на два кіловати, тож військовим має вистачити надовго.
От ви уявляєте, що ви маєте два кіловати електрики, як ви його використаєте? Тобто за годину, За день, за місяць це вже ваше питання. Да? Якщо, наприклад, Starlink бере п'ятдесят ватт в середньому, да, то на два кіловати можна сорок годин використовувати.
Та не потужністю єдиною. Павербанки пана Олега протиударні та водонепроникні, а в польових умовах це велика перевага. Щоправда, задля герметичності довелося відмовитись від звичних портів та використати інший роз'єм.
Ряд стоїть, ряд датчиків, які вмикають, вмикають кольора, також вимикають.
Тому для комфортного користування потрібен ще й інвертор з ю ес бі-виходами.
Оце от єдиний е, повністю герметичний низьковольтний роз'єм. ікс ті шістдесят називається. От е, з нього виходить з павербанка напруга через нього.
Щоб зарядити такий потужний павербанк, треба й спеціальна зарядка, яку теж виготовляє пан Олег.
Е, до нього рожевий кабель.
Загалом весь комплект з інвертором вартує близько двадцяти п'яти тисяч.
Де зарядка, зарядилась, подивились.
Та якою б не була ціна, подібні зарядні станції на фронті нині дуже потрібні. Адже сучасна війна технологічна і потребує електрики, щоб ефективно нищити ворога.
Війна цього потребує, потребує такі зарядні станції. Воно повинно бути як, як снаряди. Наприклад, павербанк привезли на передову в окоп там снаряди і привезли павербанк. Використали тих два кіловата, е, за, е, так само на обмін заряджений, забрали розряджений.
Замовити такий павербанк може будь-який військовий.
Кнопка, яка вмикає табло, рівень заряду, два роз'єми.
Головне – оплатити вартість матеріалів, а за свою роботу волонтер грошей не бере. Масштабувати ж виробництво подібних зарядних станцій, розповідає пан Олег, поки не виходить, нема інвестицій. Та й про унікальний павербанк знають не всі, але в будь-якому разі, каже, свою роботу продовжуватиме.
Да, перемога. Е, далі в мене є плани. Щоб пришвидшити перемогу, цим треба займатися. Хочу я, не хочу, ну це вже таке питання, розумієте? Якщо є потреба у військових, і це пришвидшить перемогу, я ну, хочу цим займатися.
Після перемоги, каже Олег Бондарук, можна буде подумати й про комерцію, бо і в мирній Україні такі павербанки, впевнений, користуватимуться попитом. Дмитро Сопронюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Розпочалися поставки солі для очистки води у Луцьку. Міська територіальна громада почала отримувати технічну сіль для очищення води в системах теплопостачання від Агентства з міжнародного розвитку США ЮСЕЙД. Всього Луцьк отримає двісті тонн технічної солі від американських партнерів. Сіль використовують для забезпечення безперебійної роботи котельного обладнання, систем водопідготовки, а також для регенерації фільтрів. Це дозволить Де Ка Пе «Луцьктепло» якісно забезпечувати обігрів осель у наступному опалювальному сезоні. Музиканти співали для охоронців кордону. Гурт «Друга ріка» зіграв концерт для Волинського прикордонного загону. Музиканти, які приїхали у Луцьк із благодійним концертом в рамках туру «Інша ріка», радо погодилися заспівати і для військових. Під час виступу лідер гурту Валерій Харчишин подякував прикордонникам за їхню нелегку працю та за наш спокій.
Жінка народила в автомобілі. вісімнадцятого березня до центральної оперативної диспетчерської надійшло звернення, що у вагітної почалися пологи. Диспетчер вияснила, що жінку транспортують до пологового відділення приватним автомобілем. Бригада Володимирського відділення екстреної медицини допомогти виїхала на зустріч, але перенести вагітну у санітарний транспорт не встигли. Пологи розпочалися у приватному автомобілі і завдяки злагодженим діям медичних працівників пройшли без ускладнень для жінки та немовляти. Народилася здорова дівчинка. Вітаємо родину із поповненням, бажаємо здоров'я матері та малечі. Наразі це всі новини, а ще більше цікавого дивіться вже у вечірньому випуску новин. А також не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал «Новини дванадцять», адже так ви зможете дізнаватися новини першими. Сподіваюся, ви дбаєте про свою безпеку і продовжуєте донатити на Збройні Сили України, щоб зробити нашу перемогу ближчою. До зустрічей!